Бажаю доброго дня. Тема уроку – рівномірний рух матеріальної точки по колу. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Ми знаємо з вами, що за формою траєкторії рух тіл поділяють на прямолінійний і криволінійний. Якою траєкторією частіше рухаються тіла? Якщо уважно придивитися до більшості механічних рухів, які відбуваються у природі чи техніці, то можна помітити, що багато з них здійснюються за криволінійними траєкторіями. Наведіть приклади криволінійного руху, що зустрічаються у природі і у техніці. Так рухаються автомобілі на поворотах, велосипедисти, які їдуть лісовими стежками, спортсмени на гірськолижних трасах, тіла, кинуті горизонтально або під кутом до горизонту, літаки, які виконують фігури вищого пілотажу, кабінки оглядового колеса. Навколо нас відбувається безліч криволінійних рухів, у більшості випадків вони мають складну форму траєкторії. Розглянемо найпростіший криволінійних рухів – це рівномірний рух матеріальної точки по колу. Говорячи про рівномірний рух по колу будь-якого фізичного тіла, будемо вважати це тіло матеріальною точкою. Давайте нагадаю, що таке матеріальна точка – це тіло, розмірами якого в даній задачі можна знехтувати. І так, давайте запишемо, що таке рівномірний рух матеріальної точки по колу. Будь ласка, записуємо це означення собі в зошит. Рівномірним рухом матеріальної точки по колу. Рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий криволінійний рух, у ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією, за будь-які рівні інтервали часу проходить однаковий шлях. Рівномірно по колу рухаються, наприклад, кабінки оглядового колеса, стрілка годинників, барабан пральної машини. Також близькими до рівномірного руху є рух планет навколо Сонця, місяця навколо Землі, рух будь-якої точки на тілі, що рівномірно обертається. Наведіть свої приклади руху по колу, у яких випадках цей рух можна вважати рівномірним. Майже по коловій траєкторії У нас майже по коловій траєкторії у нас рухаються частинки пилу, які піднімаються смерчем, зорі навколо галактики, планети навколо зір, автомобіль під час проїзду перехрестя з круговим рухом, це зрозуміло, спортивний молот під час розкручування перед кидком. Рух тіл, матеріальних точок у даних випадках можна вважати рівномірним, якщо, ще раз нагадую, вони за будь-які рівні інтервали часу проходять однаковий шлях. Як ви вже зрозуміли, рівномірний рух по колу є періодичним рухом, тобто рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Як характеризувати періодичні рухи? Періодичні рухи характеризуються такими фізичними величинами, як період і частота. У разі рівномірного руху по колу говорять про період обертання і обертову частоту. Давайте почнемо з періоду обертання, запишемо означення собі в зошит. Період обертання – це фізична величина, яка дорівнює часу, за який матеріальна точка, що рівномірно рухається по колу, здійснює один оберт. Будь ласка, запишіть, що позначається вона, період обертання позначається великою літерою Т. Період він позначається великою літерою Т. Одиниці вимірювання в системі Сі – секунди. Ну і, наприклад, можемо відповісти на такі питання. Якими є періоди обертання точок секундної, хвилинної та годинникової стрілки годинника? Ну, зрозуміло, що кінчик секундної стрілки годинника здійснює один оберт за 60 секунд. Ми це знаємо. Тому період його обертання, як і кожної точки секундної стрілки, буде у нас дорівнювати 60 секунд. Тобто Т секундної стрілки, Т велике, нагадую, це період обертання позначається такою літерою, дорівнює 60 секунд. Далі нас запитують хвилинної стрілки. Кінчик хвилинної стрілки годинника здійснює один оберт за 60 хвилин або 3600 секунд. Тому період його обертання, як і кожної точки хвилинної стрілки, дорівнює 3600. Будь ласка, можна собі це записати. І кінчик годинникової стрілки годинника здійснює один оберт за 12 годин, це ми знаємо. 12 множимо на 3600, маємо 43 200 секунд. Тому період його обертання, як і кожної точки годинникової стрілки, дорівнює 43 200 секунд. Можна собі це записати швиденько.
Слідуючий велосипедист, катаючись на велосипеді за час 60 секунд, зробив 120 повних обертів педалі. Як визначити час одного повного оберту педалі, період обертання? Щоб визначити час одного повного оберту педалі, Т період обертання, слід час обертання 60 секунд поділити на кількість обертів за цей час. Давайте це зробимо. 60 секунд поділимо на 120. І відповідно отримаємо період обертання 0,5 секунди. Будь ласка, дуже уважно. І ще раз, у нас є 60 секунд. Він робить за 120 повних обертів педали. І тому ми можемо, щоб знайти Т, треба буде 60 секунд якраз поділити на 120. І це буде 0,5 секунди. Отож, можемо записати формулу періоду. Запишіть її, будь ласка, собі. Т дорівнює Т маленьке, тобто час обертання, поділити на кількість обертів за цей час. Будь ласка, цю формулу собі запишіть. І підпишіть кожну літеру, що означає Т велике період обертання, Т маленьке час обертання, N велике кількість обертів за цей час. Велосипедист, катаючись на велосипеді за час 60 секунд, зробив 120 повних обертів педалі. Як знайти, скільки обертів зроблено педалями за 1 секунду? Давайте і таку задачу розберемо. Щоб визначити, скільки обертів зроблено педалями за 1 секунду, потрібно кількість обертів, зроблених тілом, тобто n дорівнює 120, поділити на час, протягом якого вони були здійснені. Це за 60 секунд. Тобто треба що? 120 обертів поділити на 60 секунд, і у нас буде 2 оберти за секунду. Що це таке? Це обертова частота. Давайте запишемо, що таке обертова частота. Це фізична величина, яка дорівнює кількості обертів за одиницю часу. Будь ласка, запишіть собі. Запишіть формулу обертової частоти. Вона позначається маленькою літерою N і дорівнює N велике поділити на T. Де N маленьке – це обертова частота, T – це час обертання і N велике – це кількість обертів за цей час. Ще раз повторюю, обертова частота позначається у нас літерою N, одиниці вимірювання оберти за секунду або обернена секунда 1 поділити на секунду. Запишіть собі, будь ласка. Швиденько.
Чи можемо ми, знаючи період обертання, знайти обертову частоту і навпаки? Так, виявляється, ці величини пов'язані між собою. Зважаючи на те, що t дорівнює t поділити на n, а n маленьке дорівнює n поділити на t, дійдемо до висновку, що період обертання та обертова частота є взаємно оберненими величинами. Давайте це покажемо. Тобто, відповідно, n маленьке дорівнює 1 поділити на t, а t велике, відповідно, 1 поділити на n маленьке. Давайте з вами швиденько розв'яжемо задачі. За 2 хвилини скляний диск для мікрохвильової печі здійснив 10 обертів. Визначте період обертання диску мікрохвильової печі. Давайте швиденько розв'яжемо. Пишемо, що нам дано. Є час обертання, це 2 хвилини. Переводимо в систему Сі, 2 множимо на 60 секунд і отримуємо 120 секунд. Кількість обертів 10 обертів, n дорівнює 10. І треба знайти період. Використовуємо формулу періоду. Час ділимо на кількість обертів. Залишилось підставити. 120 ділимо на 10, маємо 12 секунд. Тобто період обертання у нас нашого диску цієї мікрохвильової печі буде 12 секунд. Будь ласка, собі запишіть. Задача номер 2. Умову ми обов'язково записуємо. Якою є обертова частота точок барабану пральної машини, якщо за 5 хвилин віджиму барабан здійснює 4000 обертів. Швиденько. Якою є обертова частота, ще раз нагадую умову, точок барабану пральної машини, якщо за 5 хвилин віджиму барабан здійснює 4000 обертів. Записуємо, що у нас є. У нас є час, це 5 хвилин, переводимо в систему Сі, 5 множимо на 60 секунд, маємо 300 секунд. І є кількість обертів барабану, це 4000. І нам треба знайти обертову частоту, n маленьке невідомо. Знов таки використовуємо формулу для обертової частоти. Треба кількість обертів поділити на час цих обертів. Ну, це у нас одиниці вимірювання, обернені секунди. І щоб знайти n, 4000 обертів поділимо на 300 секунд. Маємо приблизно 13,3 обернених секунд, тобто 1 поділити на секунду. І це буде у нас обертова частота.
Швиденько рухаємось далі. На спиці колеса велосипеда прикріпили світловідбивач. Знайдіть, з якою частотою буде обертатися світловідбивач, якщо період обертання колеса дорівнює 0,2 секунди. Давайте швиденько. Що у нас є? Що нам дають? Нам дають період обертання колеса, це 0,2 секунди, і нам треба знайти обертову частоту. Відповідно, ми знаємо, що обертова частота і період обернені між собою, взаємно обернені величини, і відповідно можемо записати формулу n дорівнює 1 поділити на t. Залишилось тільки підставити наш період. Маємо 1 поділити на 0,2 дорівнює 5, 1 поділити на секунду. Все, ми розв'язали задачу. Рухаємося швиденько далі. Це додому буде задача. А що вам треба зробити, буде опрацювати параграф номер 12, вивчити означення, ну і виконати завдання. От там задача, яка була тільки що, ви прочитаєте її на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня, тримаємось разом. До побачення. Хай щастить.